Їхні світлини – це свідчення сили і любові до своєї малої батьківщини. Люди, які живуть за кілька кілометрів від лінії фронту, зняли на фотоплівку своє сьогодення. Тепер їхні історії можна побачити у Києві. Виставку «Навіть тут цвітуть квіти» відвідала наша журналістка Олександра Бабіхіна.
86 світлин, 15 історій людей. Протягом 2 тижнів жителі прифронтових сіл та міст Донецької, Дніпропетровської, Харківської та Херсонської областей фіксували реалії свого життя на плівку фотоапарата, на знімках і свідчення війни, і миті радості й надії. Кадри нерозірваних боєприпасів у дворах, пошкоджених дротів та вибитих шибок чергуються із фото квітів, сімейних посиденьок та рідкісних прогулянок. Яна – одна з авторок світлин, представлених на фотовиставці. Жінка з двома доньками та мамою нині проживає у селі Капулівка на Дніпропетровщині.
Обстріли у нас щодня, артилерія, навіть з танків достають, виїжджає танк і стріляє, навіть з танку достає. І постійно FPV. FPV, дуже їх багато.
На участь у фотопроєкті Яна погодилася без роздумів.
Перечікуємо у підвалі, спускаємося у підвал, там чекаємо.
Каже, хотіла, щоби залишилася пам'ять. Одна з улюблених світлин жінки – ось ця, де її доньки виїхали на велопрогулянку.
Це для них майже <laughs> свято, коли вони мають таку можливість покататися, поспілкуватися з якимись іншими дітьми.
Фотопроєкт ініціювали у Всесвітній продовольчій програмі ООН. Там прагнули показати життя біля лінії фронту саме через об'єктиви тих, хто там проживає, а не професійних фотографів.
They were very interested in the concept of the project, talking from their own perspective, speaking from their own perspective, because a lot of these people are used to journalists coming to the village, photographers coming to the village and telling their stories.
Людей дуже зацікавила сама концепція, можливість говорити від свого імені, розповідати зі своєї перспективи. Адже багато хто з них звик, що до села приїжджають журналісти, фотографи і розповідають їхні історії замість них. А цього разу вони самі змогли розповісти про себе.
This time they were able to tell their own stories.
У підсумку організатори отримали від фотографів-аматорів близько 370 знімків.
Найчастіше ці люди фоткали от те, що вони люблять дуже сильно, і це дуже зачіпає. Багато фоткали квітів, тому цей проект називається «Навіть тут цвітуть квіти». Це і метафорично, і дуже прямо водночас.
А ще фотографували буденну рутину.
Коли ми просто відкрили ці фото і подивилися їх, ну це виглядало як у людей, наче пікнік. Але потім, коли ми говорили з людиною, яка зняла ці фото, виявилося, що оця багатоповерхівка – це їхній дім, де вони живуть. І у них після обстрілу немає ні газу, ні електрики, і вони не можуть приготувати обід вдома.
Організатори фотовиставки також попросили авторів світлин розповісти власні історії. Часто такі інтерв'ю переривали обстріли, які лунали поруч. А ось тут фото авторів світлин, представлених на виставці, та їхні короткі аудіорозповіді про життя на прифронтовій території.
Народилась і проживаю у селі Осокорівка все своє життя, закінчила, Боже, щас, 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 бодрун. Закінчила технікум, закінчила інститут, вища освіта.
Виставка в Київській міській галереї мистецтв «Лавра» триватиме протягом тижня. Потім організатори вирішуватимуть, як далі розвивати цей проєкт. Олександра Бабіхіна, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.